Audi Q п'ять Quattro на повному приводі, двохлітровий бензиновий двигун, зовнішній S-Line, максимальна комплектація Prestige, диски у нас двадцяті, S-Line, Audi Sport, є камери триста шістдесят по комплектації, є парктроніки, задня електроляда, безключовий доступ на всіх дверях, шкіра в ідеальному стані, є задній клімат з підігрівами, чорна стеля, панорама, музика преміальна Bang Olufsen, сліпі зони, асистенти на дзеркалах, електросклопідйомники, пам'ять сидінь, сидіння у нас спортивні, S-Line, руль S-Line в шкірі, є підігрів, є адаптивний круїз, сорок чотири тисячі рідного пробігу, автосвітло, електрорегулювання руля, великий екран мультимедіа, камери триста шістдесят, нагадую, сенсорна панель для користування мультимедією, двохзонний клімат-контроль попереду, підігріви передніх сидінь, автомат, електроручник. Ідеальний стан автомобіля з мінімальним пробігом. Тому приїжджай до нас, роби тест-драйв та купуй. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.